Повторюєте рухи за мною і в процесі вже підключаєтеся словами. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами ліс, густий-прегустий, над лісом не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а лише навпрошки. Шелесть, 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 шелесть. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами луг, а там змії. Над лугом не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева, не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами болото, а там крокодили. Над болотом не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. По кочкам. Чалап, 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 чалап. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева. Не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами гори. Над ними не перелетіти, під ними не проповзти, їх не обійти, а лише навпрошки. Шкряп, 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 шкряп. Фу, пройшли. Полювати йдемо лева. Не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами море. Над ним не перелетіти, під ним не проповзти, його не обійти, а тільки навпрошки. Попливли. Таляп, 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 таляп. Фу, пропливли. Полювати йдемо лева. Не боюся я його. Рушниця в мене ого-го, а шабля ух, ух, ух. І ось перед нами лев. Побігли, побігли по морю, таляп, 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 по горах, шляп, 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 по болоту, чалап, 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 по лісі, шелесть, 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 по лузі. Фу, втекли.